Вітаю всіх! Сьогодні я так вийшло, що опинився в Києві. Ось зараз я на проспекті Бажана, як можете побачити. На Позняках. Вирішив трошки пройтися вздовж цієї дороги. Як бачите, рух тут інтенсивний, як завжди. Але пішоходи мало тут ходять. Тільки все, новітні висотки, вон там і там. Видно, що райони не так уже й давно ці будувалися. Райони Києва. Ох і шум тут стоїть з цими машинами. А ось це цікаво придумано. А в теплу пору року тут зазвичай квітки різні були посаджені. Ну зараз не видно, але весною, літом тут буде, буде дуже гарно виглядати ці установки. Отак от зараз тут на Позняках.